У Ленінському райсуді Кропивницького обирали запобіжний захід водію, якого підозрюють у вчиненні аварії, унаслідок якої загинула одинадцятимісячна дитина. Троє людей, серед яких дитина, отримали травми, сказала прокурорка Ольга Новікова. На цих світлинах ви бачите місце аварії. Вона сталася на трасі поблизу села Скалівські хутори Новоархангельської громади. Прокурорка просила суд обрати запобіжний захід водієві у вигляді тримання під вартою на два місяці без можливості внести заставу.
Вантажний автомобіль марки МАН допустив зіткнення передньою частиною в задню праву частину легкового автомобіля марки Рено Логан, який рухався попереду автомобіля Hyundai Accent, з подальшим некерованим наїздом автомобіля марки Рено Логан на спеціалізований вантажний фургон Mercedes-Benz.
Зі слів прокурорки, за скоєне передбачене покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до восьми років. Підозрюваний водій вантажівки не тікав з місця аварії, допомагав травмованим і був тверезий, розповіла його адвокатка Аліна Турта. Просила суд обрати запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Підозрюваний свою провину визнав.
Я розумію, що я зробив, я не вмію красиво говорити. Я простий водій. І, на мою думку, якщо я буду за ґратами, ну, я там нічим не допоможу е, постраждалим, яким я можу допомогти там і лікарні, допомогти їм е, похоронами і так далі. Чим зможу, не всім возможним людським допомогти. Я за свої двадцять дев'ять років нічого не нарушав.
Суддя Леонід Плохотніченко ознайомив сторони з клопотанням батька загиблої дитини, де той просить суд обрати запобіжний захід підозрюваному тримання під вартою без можливості внесення застави.
Запобіжний захід у виді тримання під вартою на шістдесят днів без визначення розміру застави. Ухвала може бути оскаржена до Кропивницького апеляційного суду.
Чи будуть оскаржувати рішення суду, адвокатка відмовилась говорити.
Без коментарів, прошу.
На оскарження мають п'ять днів. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.